Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сергій Михайлович Черногал народився 6 лютого 1987 року в місті Черкаси. Там же, в місті, він пішов до школи. Невдовзі разом з мамою Косяченко Валентиною Миколаївною переїхали до Руської Поляни. Згодом Сергій здобув базову освіту в одній із шкіл в місті Сміла. Життя Сергія Михайловича не було легким. Не маючи змоги продовжити навчання, він відразу ж пішов працювати. Хватався за будь-яку можливість заробітку, щоб допомогти сім'ї. Адже тоді всі переживали складні часи становлення нашої держави. А коли народився його молодший брат Богдан, Сергій відразу взяв відповідальність за нього на себе, подеколи замінюючи йому батьків. Життя тривало, випробовуючи Сергія, як і всіх, на міцність. Але інколи воно дарувало все ж таки щасливі і радісні моменти. Одним з таких було створення сім'ї та народження донечки Вікторії.
А ще життя дарувало йому можливість займатися роботою, яка дуже подобалась. Праця на залізниці в селі Цвіткове. Він був у захваті від механізмів, на яких йому доводилось працювати. Міг цілими днями перебирати залізяччя, отримуючи від того насолоду. На жаль, сімейне життя не склалося. І Сергій Михайлович повернувся в Руську Поляну. Тут до початку війни жив, дбав про молодшого брата, доглядав відчима, а ще працював. Працював багато, але мав неперевершений дар отримувати насолоду від своєї праці, як правило, нелегкої. Сергій працював на пилорамі, але завжди мав потяг до техніки. Не маючи спеціальної освіти, він постійно вчився, сам вчився. Як зазначають його товариші, він завжди знав, як оживити залізяку. Завжди сам дізнавався, як те чи інше можна полагодити, і мав до цього хист. А ще він був дуже добрим і надійним товаришем, завжди відкритим до людей, готовим будь-якої миті допомогти. Ніколи нікого не кидав у біді, завжди, завжди вчасно підставить плече та підтримує у скруті. Ну, а кому вже Сергій відкривав душу, то вони мали щастя бути його другом. Так, а ще він був просто добрим. Це перше, що спадає на думку у тих, хто згадує Сергія, хто про нього розповідає. Доброта – це те, що він відпромінював навколо себе, чим наповнював простір. І це ще більш значимо, бо доля не була доброю до самого Сергія. І яке б не було життя, які б випробування воно нам не готувало, ніхто не заборонить людині мріяти. Мріяв і Сергій. Можна сказати, що не просто мріяв, а марив бути військовим. Є такий вираз. Будь обережний з мріями, бо вони можуть здійснитися.
На жаль, так і сталося. Вже з перших днів війни Сергій Михайлович разом із другом Григорієм Філатовим записався до тероборони. Він декілька разів намагався піти на фронт добровольцем, але його не брали через брак освіти. Та наполегливість Сергія не залишилася поза увагою, і його таки взяли до війська. Але не тільки наполегливість, мабуть, зіграла свою роль. Всі, хто знав Сергія Михайловича, кажуть і зазначають, обов'язково зазначають про його непідробну любов до України, відданість батьківщині, не напускну, а справжню, без зайвих слів. В зону бойових дій солдат Черногал Сергій потрапив у кінці червня. Донецька область, Бахмутський напрямок. Для нас, всіх українців, пекло на землі. Саме там, поблизу населеного пункту Покровське, опинився наш герой. Там ворог постійно здійснює обстріли з мінометів, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та застосовує авіацію. Саме там, 26 липня, і загинув навідник 3-го мотопіхотного відділення, 3-го мотопіхотного взводу, 2-ї мотопіхотної роти, солдат Черногал Сергій Михайлович. У нього залишились вічим, Овечко Петро Володимирович, брат Овечко Богдан Петрович, який, до речі, теж захищає батьківщину зі зброєю в руках, сестра Терес Ірина Миколаївна і дочка Чорногал Вікторія Сергіївна, 10 рочків, 35 років. Життя у самому розквіті. Стільки нездійснених мрій, невтілених планів. Скільки б добра могла зробити ця світла людина? Як мало він прожив на цій землі.
Та прожив як справжній українець. Люблячий батько, турботливий брат, вірний друг, хороший товариш. Прожив мало і загинув як воїн-захисник на полі бою. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка. Попрощатися із Сергієм прийшло багато людей. Рідні, близькі, друзі, односельці, знайомі й незнайомі. І в них є що сказати про нього. До слова запрошується Олександр Гончаренко, заступник голови Черкаської районної ради.
Шановна громада, шановний вільний український народе, дякую кожному, хто прийшов сьогодні, щоб віддати шану нашому герою та висловити щирі співчуття родині загиблих. 161-й день героїчної боротьби українського народу проти російської нечисті. На жаль, маємо державну бойову втрату. Черногал Сергій Михайлович. Вічна слава герою і вічна подяка, який віддав найдорожче, що є в людини, своє життя, за наше з вами сьогодення, за нашу вільну незалежну Україну. Низький уклін родині загиблого, і нехай Господь посилає вам сили пережити цю тяжку втрату. Герої не вмирають. Працюємо далі на нашу перемогу, кожен на своєму місці. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава! Слово надається Олегу Гриценку, голові Руськополянської громади.
Шановні присутні, близькі, рідні, знайомі Сергієві. Сьогодні ми з вами тут зустрілися, щоб провести в останню путь нашого героя Сергія Чорногала. Сергій Михайлович в цьому році відсвяткував свої 35 років. 18 днів після його дня народження, через 18 днів розпочалася війна, повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Чи знав Сергій, що прийдеться захищати свою державу? Чи знали ми всі з вами, що буде ця війна? З перших днів Сергій, як справжній чоловік, Записався у формування, а потім намагався вступити до Збройних сил. Це справжня мужня людина, яка не роздумуючись, пішов для того, щоб захистити насамперед, мабуть, свою доньку, своїх рідних, свою громаду, свою державу. Не передати, не можна словами сказати, не можна пояснити рідним, як ми співчуваємо за Сергієм. Тому прийміть наші щирі співчуття від нашої всієї громади. Звичайно, це неповторна втрата як односельця, так і українця. Сергій був і є, і залишається справжнім героєм. І я думаю, ми маємо сказати: слава Україні і героям слава! Дякую.
Слово тримає Віктор Плохута, командир роти охорони.
Шановні присутні, тяжко бути в такій хвилині, в такому місці. Багато про нього, про Сергія сказали добрих слів, про його життєвий шлях. Він з першого дня, де б не записувався, в громади, в територіальні, в тероборону, але він з першого дня прийшов до Черкаського міського військкомату, найближчого, який був тут. Хоч він і стояв на обліку в Смілі, і де б його ще довго могли б шукати. Він прийшов і заявив своє бажання служити. Він попав до мене в підрозділ. Це людина, яка була завжди спереді, яка показувала своє бажання захищати державу, захищати батьківщину. Він завжди пам'ятав про своїх рідних, але бажання захищати було вище. І після 3 місяців підготовки він все-таки попав в 58-му бойову бригаду і вже в її складі потрапив на фронт. Наш Рембо, як ми його називали, Людина широкого серця. І тяжко прощатися з такими людьми. Тяжко втрачати, які бажали найкращого своїм друзям, сослуживцям, який ніколи не ховався за когось. А якщо потрібно було десь бути, він був первим чи одним із первих, хто виказували таке бажання. Нехай земля буде пухом тобі, наш Рембо. Слава Україні!
Я хочу надати слово, але не бачу, чи є Філатов Григорій Григорович. Прошу. Слово надається найближчому другу Григорію Філатову.
Що я скажу? Ми постійно були разом, дружили, працювали разом. Він був чуйна, добра людина. Все, що ми робили, це, вважаю, вдвох. Були друзі, певно, але більш тягнувся він до мене, я до нього. Поважали друг друга. Я вам скажу одне, дуже він любив свою доньку. Щоб не було якесь свято, він постійно брав її з собою. Була в нього мрія одна. Ну, скажу одне. Він завжди мені розповів, каже, закінчиться війна. Я, каже, куплю дворище, хату, дом. Каже, з братом разом. Та будемо жити. Що я можу сказати? Мені дуже сумно втрачати такого товариша, друга. Так сталося, що ми прощаємося, проводимо останню путь товариша, друга, односельця. Слава Україні!
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.